Всім привіт, друзі! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Якщо ви нарешті наважились купити зволожувач повітря, аби створити більш комфортні умови в приміщенні, але поняття не маєте, як ним користуватись, зараз ми вам все пояснимо. Додивіться відео до кінця та отримайте дуже приємний бонус. Тут все просто. Перший крок – налити воду в резервуар. Далі включити в мережу. Відреагувати подачу пару. Прилад потрібно ставити на рівну поверхню та якомога далі від усюдисущих дитячих ручок та допитливих домашніх улюбленців, щоб через їх активні рухи зволожувач не впав. Також краще відмовитись від подовжувачів, мережевих фільтрів та адаптерів. Чим менше ланок під час конекту з електромережею, тим менше ризику спровокувати пожежу. Перед тим, як увімкнути гаджет, його потрібно перевірити на герметичність. Якщо він протікає, вода з резервуара може потрапити на провід, та тоді біди не минути. Якщо на корпусі є тріщини, а провід може бути пошкоджений, це може призвести до найбільш непередбачуваних наслідків. Ця історія неможлива для MEDICA Plus Fresh Air п'ять нуль, який я зараз тримаю в руках. Проте зважайте на ці правила, якщо будете використовувати зволожувач іншої компанії. Будь-який зволожувач безпосередньо працює з водою, тому те, чого робити не можна. По-перше, підливати воду, поки пристрій увімкнений в мережу, якщо це не передбачено в інструкції. Накривати сопло, звідки йде пара, інакше волога буде осідати на контактах. Переносити пристрій, що працює. Вода може потрапити на відкритий провід, що може призвести до короткого замикання. Бажано, щоб зволожувач стояв хоча б на висоті пів або метр від підлоги. Волога повітря важче сухого, тому воно швидше осідає, а це може призвести до появи конденсату під пристроєм. Пар, що осідає, може залити контакти в техніці, записні книжки та документи. Ну, я думаю, ви і так це розумієте. Яку воду заливати в зволожувач повітря? Краще брати дистильовану, бутильовану або фільтровану воду. Річ у тім, що домішки, які були у рідині, залишаються з нею і після випаровування. Якщо у рідині було забагато, наприклад, заліза, його випарами будуть дихати усі, хто знаходиться в приміщенні. Вода поганої якості забиває фільтри та провокує прискорену появу накипу, а це може призвести до проблем. Тому простіше буде витратити трохи часу на фільтрацію води, зате продовжити життя пристрою та поліпшити свій стан здоров'я. Неабиякою перевагою саме цього зволожувача Fresh Air п'ять нуль від MEDICA Plus, розробленого за японськими технологіями, є те, що його можна використовувати як аромадифузор. Ви можете залити в спеціальний відсік свою улюблену ефірну олію та насолоджуватись приємним ароматом у квартирі. Вам більше не потрібно використовувати освіжувачі повітря для того, щоб усунути якісь неприємні запахи в приміщенні. На сто мілілітрів води необхідно буквально чотири краплі ефірної олії. Зволожувач повітря є корисним пристроєм для підтримання оптимального рівня вологості в приміщенні. Про всі переваги цього чудового девайсу ми розказали у відеоогляді цього красунчика. Переходьте за посиланням та послухайте, якщо все ще сумніваєтесь. Посилання на зволожувач, розроблений за японськими технологіями від MEDICA Plus, зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео.
Дякуємо вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Дякуємо за перегляд і не забувайте про те, що краса та здоров'я понад усе.